Привіт! Ну ось нарешті і вівторок. А це означає, що ми з вами знову побачилися тут на ютуб-каналі Факти Live. Мене звати Володимир Унець і я дуже-дуже радий вас тут бачити. Сьогодні будемо говорити про оцю епопею війни і миру, яка триває в усьому світі, як вона може закінчитися та які перепони зараз стоять на шляху до припинення вогню в Україні, до досягнення миру в секторі Газа та й взагалі до стабілізації обстановки на всій планеті Земля. Ну а перед тим, як ми розпочнемо, я закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, вам не шкода, а нам приємно. Також підпишіться на наш YouTube канал та профіль в соцмережах, вся інформація є тут в описі під цим відео. Тут насправді дуже багато всього цікавого та необхідного для того, щоб вижити у цьому вирі інформації та дезінформації. Ну і, звісно ж, коментуйте, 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 ваші думки безцінні, окрім вас, їх ніхто висловити не може. Тут у нас територія абсолютної свободи, тож давайте нею скористуємося. Отже, попередній тиждень нам приніс деякі сподівання на те, що ситуація в світі все ж таки поліпшиться. Ізраїль та Палестина підписали мирну угоду, ну, як підписали? Точніше, вони домовилися за посередництва США про те, що буде припинено вогонь, і вогонь, і будуть повернуті полонені додому в Ізраїль, будуть повернуті тіла полонених, ті, ті, які не вижили в полоні Хамасу. Ну, а Ізраїль натомість відпустить тих людей, яких він засудив і посадив до в'язниці за злочини проти держави Ізраїль. Деякі, до речі, з них мали сидіти би довічно. І це все дало таку крихку надію про те, що щось може зародитися і ситуація стабілізується, що Дональд Трамп дійсно внесе якусь таку мирну е, течію у цей океан е, просто усіляких різних проблем, які вирішуються військовим шляхом здебільшого. Проте, ну, бачимо, що не все так гладко. І, до речі, ці от сподівання, оця нота, коли все було під настрій був піднесений, що люди можуть повертатися поступово додому, що буде якийсь план узгодження того, як все буде відбудовуватися, воно давало надію на те, що і російсько-українська війна теж якимось чином зможе розв'язатися. Принаймні у Білому домі були абсолютно заповнені всі серця і всі розуми оптимізмом щодо цього питання. Сам Трамп був просто в піднесеному настрої, що він зможе переконати на цей раз Путіна, домовитися про припинення вогню в Україні, домовитися про подальші перемовини і в будь-якому форматі, там вже вони мали це обговорювати. Для Для цього Путін, зрештою, і зателефонував Трампу в четвер, напередодні візита Зеленського в Вашингтон в п'ятницю. Ну, всі ми знаємо, що відбулося у Вашингтоні. Всі ми бачили цю, цей обід, цей ланч, який е, накрили для української делегації в Білому домі. Е, формату тет на тет в овальному кабінеті не було. Це була така широка дискусія з залученням повністю всіх делегацій. Е, частина була у відкритому доступі, тобто там були журналісти, були камери, ми всі це бачили у прямих трансляціях, і частина відбулася за зачиненими дверима. І от, зрештою, понеділок уже цього тижня почав приносити нам певне розуміння, що ж відбулося у тій непублічній частині зустрічі Зеленського і Трампа. Ну, а перед тим, як, е, перед тим, як я перейду до, до аналізу цієї зустрічі за зачиненими дверима, про те, що написала з цього приводу американська е, газета Financial Times, я хочу вашу увагу звернути ось до якого моменту. У квітні цього року Стів Уіткофф, який мав би, в принципі, займатися проблемами Близького Сходу і вирішенням конфлікту, збройного конфлікту там, в тому регіоні, але який чомусь за сумісництвом став і ще вирішувати питання щодо російсько-української війни, їздити в Кремль, спілкуватися годинами просто з Путіним, він мав чергову зустріч з Путіним у квітні. І от на що звернули увагу нещодавно аналітики, це відео зараз віруситься повністю в соціальних мережах, на те, що Уіткофф, коли зайшов у приміщення в залу, де вже був Путін і його представники, його помічники, його посланці з вирішення різних міжнародних питань, він, в принципі, був один. Якщо з боку Путіна були люди, там праві, ліві руки, їх можна по-різному називати, ми не будемо і повторювати ці прізвища, вони просто десятиліттями не міняються, то Уіткофф опинився сам проти них. І він повернувся і так в, трошки розгублено побачив жінку, яка стояла по праву руку від нього, і спитав її, чи вона перекладач. На що вона відповіла ствердно, що так, вона перекладач. І далі він поставив уточнююче запитання, чи вона перекладач з посольства. Очевидно, маючи на увазі, що американське посольство прислало перекладача для того, щоб ця перекладачка могла допомагати Уіткоффу вести діалог з Путіним. Ну і зрозумівши, що вона дійсно з посольства і що вона перекладачка, він спокійно сів на стілець і вони почали розмову. Так, це була саме та розмова, після якої потім в пресі з'явилася інформація, що е, коли Уіткофф приїхав до Трампа з якимось підсумками тієї зустрічі, і у Трампа знову був оптимізм щодо того, що російсько-українську війну можна вирішити дипломатичним шляхом, і що він буде отим центром дипломатії, який це все і закінчить. В Кремлі заявили, що просто Уіткофф неправильно зрозумів переклад. Що ж відбулося тоді з перекладом?
Аналітики вже і журналісти-розслідувачі дослідили, хто ж ця жіночка, яка сиділа по праву руку від спецпра- спецпредставника Трампа і перекладала для нього усю ту ахінею, яку ніс традиційно Путін. Вона виявилася шпигункою російською, яка працювала на доволі високих посадах в різних міжнародних організаціях, включаючи російське представництво в НАТО колись, коли воно ще функціонувало і існувало, в принципі. Тобто вона не просто перекладач, вона людина з досвідом, людина з керівним досвідом, людина з дипломатичним досвідом, вона усвідомлювала, що і як вона робить, і що і як вона перекладає. Ви знаєте, коли я е, тільки поступив на філологічний факультет, до речі, Горлівського державного е, інституту іноземних мов, Горлівка нині окупована територія, окупована Росією територія, то перша лекція з мовознавства починалася з фрази з Біблії, де сказали, що спочатку було слово. Дійсно, наші слова багато чого варті і багато значать, і від наших слів залежить те, як ми себе поводимо, як нас сприймають люди, як ми їх сприймаємо. Тобто, наскільки функція перекладача в даному контекст, контексті була важливою, я навіть вам пояснювати не буду, ви, думаю, і без мене це все прекрасно знаєте. Тобто Віткоффу свідомо підсадили шпигунку для того, щоб вона йому перекладала. Ну, проблема велика. Насправді це велика проблема, але які, які інші проблеми вона викрила? Ніхто не звертає увагу на те, яким чином реалізується дипломатія адміністрації Трампа. Ну, насправді, коли е, організовується така зустріч такого високого рівня, там, де спеціальний представник президента Сполучених Штатів зустрічається з главою якоїсь іншої держави, ми зараз не будемо давати оцінок жодним державам, візьмемо гіпотетичну зустріч, вона готується, то спочатку цей представник їде в своє посольство. Там йому представляють весь персонал, який буде його супроводжувати. Це велика делегація, попри те, що вона може не мати там репрезентативних функцій, щось не має права щось коментувати і говорити, проте технічна делегація все одно величезна. Це перекладачі, різні помічники, люди, які все організовують, люди, які ну, просто стежать за тим, щоб все йшло за графіком, за протоколом, щоб все відбувалося так, як треба, і щоб воно не виглядало хаотично. Тут людина представляє напряму президента Сполучених Штатів, президента країни економіки номер один в світі, президента країни-лідера в світі, президента країни з найсильнішою армією і найбільшою армією в світі, і він навіть не знає, чи є в нього перекладач з його власного посольства. Тут велика проблема, і вона доволі ілюстративна в тому плані, що вся дипломатія Трампа, вона отаким чином будується, що ніхто нічого не розуміє. І Путін, очевидно, цим дуже добре користується.
Отже, тепер повернемося до того, що ж відбулося за зачиненими дверима під час п'ятничної зустрічі президента Зеленського з президентом Трампом. Financial Times написала велику статтю з приводу цього, в якій йдеться про те, що Трамп знову верещав на Зеленського, він знову підвищував голос, він знову говорив про те, що, ну, напевне, про карти цього разу не йшлося, є карти в Зеленського чи немає в Зеленського карт, але риторика Трампа змінилася повністю на дев'яносто градусів. Він знову говорив про те, що Україна все одно програє цю війну, що Путін може знищити Україну, якщо він цього захоче, що Зеленському треба приймати ту е, пропозицію, яка є сьогодні на столі від Путіна, інакше все це закінчиться дуже-дуже і дуже погано. Причому томагавки Україна офіційно не отримала. Трамп сказав, що це питання він буде розглядати, поки воно на паузі. Він начебто не сказав так і не сказав ні, але всім стало зрозуміло, що томагавків, оцих ракет е- великої дальності, їх для України просто немає. Потім Трамп сказав, що їм самим потрібні ці ракети. З ким вони ними збираються воювати, не зрозуміло, адже ж поки начебто Сполучені Штати ні з ким і не збираються воювати. І е, під час цієї зустрічі вони чинили шалений просто тиск на Зеленського з тим, щоб він погодився на оті умови Путіна. Що ж змінилося? Невже Путін зміг переконати напередодні Трампа в тому всьому, що, е, що він говорив Зеленському? Думаю, не зовсім. Думаю, тут теж була рука Уіткофа. До речі, в інших матеріалах про Уіткофа е, йдеться, що Уіткоф, і це, до речі, було з одних з інтерв'ю Трампа, що Уіткоф взагалі, коли перший раз летів до Росії, він нічого не знав ні про Путіна, ні про Росію, ні про війну Росії проти України, ні про що не знав, він е, намагався розібратися по ходу. Ну, а оскільки первинна інформація завжди сприймається нашим мозком як достовірна, то вгадайте, хто йому вклав у вуха всю цю єресь, яку він сьогодні несе. Ну і, і, і що мене особисто ще більше бентежить. Дивіться, Дональд Трамп – це президент Сполучених Штатів Америки, який говорить від імені великої багатомільйонної нації, великої економіки. Сполучені Штати мають великий вплив у світі, це ніхто не заперечує. Навіть Китай не заперечує, навіть Індія не заперечує, ба навіть більше, навіть Путін не заперечує, що Сполучені, Сполучені Штати мають величезний вплив у світі. І тут Дональд Трамп то каже одне, то каже абсолютно протилежне. А Дональд Трамп каже абсолютно те, що йому підказують його помічники. І якщо його помічники не мають жодного досвіду, вони не знають, хто їхній перекладач, вони не знають, що відбувається, як діє протокол, де, де ними можуть маніпулювати і як перевірити ту інформацію, яку вони отримують із перших вуст, в даному випадку Путіна, то ну, чого ми можемо очікувати від Дональда Трампа? І тут тоді логічно Е, оте відео, яке Дональд Трамп запостив нещодавно, яке просто розкололо і обурило американців, там, де він сідає у військовий винищувач і скидає лайно з неба на протестувальників, які вийшли з протестами проти його внутрішньої і зовнішньої політики. Жоден президент Сполучених Штатів не мав би так себе вести. Ба навіть більше, жоден президент жодної країни не мав би так себе вести. Тут можна провести паралелі між Сполученими Штатами, політичні паралелі між Сполученими Штатами і Україною. У Сполучених Штатах двопартійна система, і завжди йде оце двобій між синіми і червоними, між демократами і республіканцями. Одні більш ліберальні і прогресивні, інші більш традиційні, і вони захищають якісь консерваторські ідеї. В Україні начебто багатопартійна система, але якщо ми подивимося на вибори і на весь політичний процес, який відбувається в Україні, то здебільшого все одно вимальовується великих два табори, де люди підтримують або одного кандидата, або політичну силу, або протилежного. Так було на виборах Порошенка і Зеленського, так було на всіх попередніх виборах Януковича або Ющенко, Кучма або Кравчук. Так було завжди. Так працює наше суспільство. Наш мозок працює в бінарному режимі. Так або ні, чорне-біле, червоне-синє. Йому так простіше. І політичний дискурс, дискурс насправді так простіше собі самому пояснити. І політики, і політтехнологи, звісно, цим користуються. Я зараз не говорю про те, хто поганий, хто хороший, але я говорю про те, що коли одна політична сила виграє вибори в державі, то вона має враховувати і інтереси тих, хто голосував проти них. Адже ти президент в даному випадку Сполучених Штатів, значить всі, весь народ Сполучених Штатів, всі ці люди – це твої співгромадяни. Це ти ними керуєш. Ти, ти, ти коли давав присягу, ти казав, що ти здатний керувати країною навіть тими людьми, які голосували проти тебе. Ну і коли людина, президент Сполучених Штатів, надягає на себе корону, сідає у винищувач і зливає какашки просто з неба на людей, які протестують проти нього, ну, звісно, це відео було генероване штучним інтелектом, менше з тим, то це говорить про те, що ця людина просто не здатна втілювати внутрішню політику власної держави. І вже говорити про те, що ця людина здатна, ну, якісь вирішувати глобальні конфлікти, закінчувати війни і претендувати на найвищу премію миру, на Нобелівську премію миру, ну, було б, як мінімум, дуже зухвало. Що очікує нас всіх? До речі, що ще мене здивувало, зараз ще трошки відволічуся, мене здивувало, що на, напередодні оцього візита Зеленського до Білого дому в п'ятницю я говорив з кількома європейськими посадовцями з Європейського Союзу доволі високого рангу, і вони всі були також сповнені оптимізмом щодо того, що все, Путін нарешті вже готовий сісти за стіл переговорів, Путін готовий е, йти на якісь поступки, Путін готовий до припинення вогню. Зараз все буде. Кажучи англійською мовою, the deal is going to be done. Так не сталося. Ніякої угоди поки ми не маємо.
Що ми маємо? Ми мали б побачити уже цього тижня зустріч держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо з міністром закордонних справ Росії Сергієм Лавровим. Та вже сьогодні американська преса каже, що з невизначених причин ця зустріч переноситься на невизначений термін. Хм, щось, напевно, таки пішло не так. І це все стало відомо після того, як Трамп, ну, він не почав виправдовуватися, але він почав коригувати ту інформацію, яка з'являлася в пресі щодо того, як відбувалася та зустріч за зачиненими дверима, і став пояснювати, що ні, він не тиснув на Зеленського, він не змушував його здавати територію Донбасу, що він просто сказав, що треба заморозити ту існуючу лінію зіткнення, яка є на сьогодні на мапі, ми її можемо побачити, і після цього вже сідати за стіл переговорів, а далі вже має включитися політичний процес, а солдати, як українські, які захищають свою країну, так і російські, які на неї напали, мають просто піти по домівках до своїх сімей і жити щасливим життям, залишивши все решту політикам, а не зброї. Ну, тобто така риторика, він наче вже й пом'якшив, і тепер ми бачимо, що зустріч а, Рубіо і Лаврова, ну, вона не скасувалася, вона поки що переноситься. І це все ставить під питання взагалі, чи буде зустріч Трампа і Путіна, яка вже мала б бути наступного тижня, після зустрічі, технічної зустрічі двох міністрів е, іноземних справ, вона вже мала би бути зустріч двох президентів, за якою мала би послідувати якась зустріч, якісь переговори між Зеленським і Путіним, принаймні, ну, е, за допомогою так званої човникової дипломатії, коли Трамп щось передавав би Зеленському, а Зеленський передавав би Трампу, і той би говорив Путіну, ну, виступав би таким справжнім посередником. Хто насправді програв від того, що зараз все це зривається? Насправді програла від всього цього Угорщина. Адже коли оголосили про те, що зустріч, мирні переговори відбудуться на території Угорщини, в столиці країни в Будапешті, Орбан просто аж розквітнув. І тут здригнула вся Європа. Ну, по-перше, з Вашингтона їй показали, що її думка нікому не цікава, і зустріч буде проводитися там, де скаже Трамп. Орбан дуже комфортна, комфортний майданчик як для Трампа, і для Путіна. Він, він з задоволенням буде цілувати в губи і того, і іншого, того за газ, а того просто тому, що йому потрібні гроші. І це посилює конфронтацію всередині Європейського Союзу. Ми знаємо про те, що Орбан ставить дуже великі перепони для всіх рішень, які приймаються на рівні Європейського Союзу. Тобто завдяки питанням, які він голосує по Україні, він виторговує собі якісь політичні та економічні бонуси з Брюсселя, або блокує якісь питання на вимогу Путіна, тому що він Путіну потім доповідає, отримує якісь знижки на газ чи якісь довготривалі контракти і так далі. І весь Європейський Союз уже якісь місяці просто сидить і думає, як же змінитися, реформуватися так, щоб думка таких людей, як Орбан, ну, не впливала на загальну політику всього цілого, цілої співдружності двадцяти семи країн.
Тут насправді було б треба і НАТО над цим подумати, але НАТО поки що над цим навіть і не замислюється. Європейський Союз, він більш прогресивний в цьому плані, напевно, тому що це не воєнний, не військовий блок, а все ж таки це політично-економічний блок, тому їм легше з цими питаннями розібратися, проте вони теж не, не знають і не можуть дійти, ну, спільної думки, як же цього досягти. Адже якщо вони відмовляться від цього принципу, коли все, всі, всі рішення мають ухвалюватися одноголосно, то, в принципі, вони тоді наступають самі собі на ногу і кажуть, що наші цінності вже не такі цінні. Тоді е, може бути така ситуація, коли маленькі країни будуть позбавлені права голосу в угоду більш великим, більш потужним країнам. Тут би могли і напрягтися країни Балтії, до речі, які з цього приводу не напрягаються. З цього приводу більше напрягається, наприклад, Австрія, яка досі не може розібратися з тим, як же продати на території Росії свій е, великий, величезний і багатий Райфайзенбанк. Все це просто зав'язується в якийсь такий вузол, який, ну, багатошаровий вузол, який все складніше і складніше розрулити і розв'язати. І от тепер Орбан програє, тому що якщо все це зривається і мирних переговорів на його території не буде, то це означає, що і дипломат він так собі, і його слово на міжнародній арені не таке вже і вагоме. Ну, не знаю, будемо щодо цього дивитися. До речі, мене здивувала буквально остання заява лідерів Європейського Союзу, які ухвалили резолюцію про те, що вони цілком підтримують ініціативу Дональда Трампа, мирну ініціативу Дональда Трампа щодо припинення війни в Україні. Ну, дивна дійсно резолюція, вони можуть загравати з Трампом скільки захочуть. Проте на сьогодні вимальовується досить апокаліптична картина, що російсько-українська війна може бути розв'язана, якщо вона знову переросте у світову. Цьому може запобігти лише такі речі, як докорінні реформи міжнародних інституцій, таких як Організація Об'єднаних Націй, як, напевно, що Організація безпеки і співробітництва в Європі, відома як О Б С Є, взагалі нам вже не потрібна. Я не знаю, хто ще слухає, що там говорять якісь міністри в О Б С Є. Проте ООН ще, ну, намагаються слухати і сприймати якось серйозно, і очевидно, що ООН потрібно реформувати. Також військові блоки, такі як НАТО, треба реформувати, ну і, напевно, щось треба з собою зробити Європейському Союзу. До речі, західні оці блоки і організації, вони вже і так кардинально змінилися з дві тисячі двадцять другого року, з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну, коли рішення ухвалюються просто з якоюсь магічно е- швидкою швидкістю, вибачте за тавтологію.
Ну, але цього, як ми бачимо, недостатньо. І тут або українськ-, російсько-українська війна переросте в Третю світову, і тоді будуть рішення ухвалюватися за необхідністю і в якихось стресових умовах, або поки ще це не досягло рівню абсурду ядерної зими, то, напевно, треба щось вирішувати уже сьогодні. І, напевно, не треба зволікати санкціями, не треба робити їх ляльковими, не треба загравати з тим, щоб тут ми купуємо е, газ у Росії і нафту, а тут ми не купуємо. Тут ми начебто заявили, Європ... Рада Європи, Рада Європейського Союзу заявила про те, що вона з наступного року вже відмовляється абсолютно від російського газу, проте деякі контракти малі можуть бути продовжені ще на півроку, а довготривалі можуть бути продовжені ще на два з половиною роки. Ну, тобто тут або чорне, або біле. Війна інакшою не буває. Ну, на сьогодні у мене все. Що ви думаєте з цього приводу? Будь ласка, пишіть в коментарях, я все читаю, на дещо буду намагатися навіть відповісти. Мене звати Володимир Рунець. Поставте, будь ласка, вподобайку цьому відео, так його побачить більше людей. Підпишіться на нас тут і в соцмережах. Інформацію ви знайдете в описі до цього відео. Ну, а ми з вами побачимося за тиждень. Па-па!